Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті Ві сім плюс і ми продовжуємо роботу в прямому етері. Доєднуйтесь також до нашої онлайн-трансляції на ютуб-каналі Ті Ві сім плюс та залишайте свої думки у коментарях. А от далі більше про падіння Іл сімдесят шість, угоду з Німеччиною та потепління у стосунках зі Словаччиною поговоримо із політичною експерткою Світлана Кушнір доєднується до нашого етеру. Вітаємо, пані Світлано, слава Україні!
Героям слава, всіх вітаю. Доброго ранку всім.
Почнемо із найактуальнішого – це падіння Іл сімдесят шість, адже зараз ми бачимо, власне, і знаємо зі звернення президента України про те, що Україна наголошує на міжнародному розслідуванні щодо падіння літака. В Сполучених Штатах Америки заявили, що вони знають про ситуацію з падінням, проте зараз не мають достовірних даних, аби погодитися або з версією Росії, або України. І тому зараз важливе питання, що Україна має зробити, аби домогтись справедливості і аби нівелювати ту інформаційну атаку Російської Федерації, яка зараз котиться світом.
Ну, по-перше, те, що відбулося, це трагедія. Трагедія в якому плані? Якраз перед тим, ну, сьогодні, до речі, день народження президента, якраз перед тим, як мали пройти досить важливі міжнародні зустрічі, сталася така катастрофа. І в цьому можна вбачати певну темпу. Ну, зараз говорять про третю силу, але ми говоримо, що цією третьою силою могла керувати зрозумілим чином Російська Федерація. Тому а, все, що відбулося на території Білгородщини, чому цей літак злітав чи заходив на посадку і як там відбулося, мають встановити незалежні слідчі. Чи допустить Російська Федерація на свою територію незалежних слідчих, чи буде вона брати участь у такому розслідуванні, не тиснути, щоб і, і не тиснути на, на остаточний висновок, ну, я сумніваюся. Але, тим не менше, Україна зараз має демонструвати сильну позицію, говорити про те, що е, будь-які звинувачення на, на, на нашу адресу мають бути відкинуті, а ми маємо зараз по дипломатичним каналам продовжувати ту м, роботу складну, е, яка може бути, ну, я б сказала так, призупинена у зв'язку з цими, з цією катастрофою. Тому величезне завдання і перед президентом, і перед закордонним відомством стосовно того, щоб нашу версію було сприйнято, не російську. Але давайте дивитися, що Росія майже п'ять чи шість годин мовчала з цього приводу. Вони там все якісь, ну, там Гладков, ці їхніх губернатор, свою версію видав, але офіційно Кремль мовчав і нічого не відповідав. Тобто ми розуміємо, і, до речі, Сполучені Штати теж зараз взяли паузу, ми розуміємо, що відбулася якась нестандартна ситуація.
А ми можемо стати заручниками цієї нестандартної ситуації в перемовинах з глобальним півднем, в перемовинах з нашими західними партнерами і в перемовинах з, от ви згадали зараз Словаччину, а я би сказала, що треба говорити зараз знову про Тауруси і про е, нашу співпрацю в військовій сфері з Федеративною Республікою Німеччина. І ви знаєте, що не так давно зазвучала хороша для нас інформація стосовно двадцяти двох мільярдів, які може виділити нам Європейський Союз саме е, на закупівлю е, воєнного, військового обладнання. Е, і от оцю, це дуже довго готувалося, це були досить складні, непрості перемовини. І тому зараз оцю поступ, оцей поступ, оці кроки не можна затримати, не можна їх при, притлумити. Хоча ми розуміємо, що Російська Федерація зараз буде включати всі найганебніші свої інструменти для того, щоб проросійську позицію по території Європейського Союзу розповсюджувати. Ми будемо притримуватися нашої української позиції, і якщо ми зможемо цю ситуацію переламати, це дуже доб- буде добре. Подивимося, що відповість ще Організація Об'єднаних Націй, але вона буде відповідати лише на, на основі того, коли будуть певні розвідання, які можна буде розшифрувати і подати. Я думаю, що Російська Федерація зараз там Небензя страшенно активнічає в Радбезі для того, щоб була можливість, ну, якимось чином повпливати на ставлення до України, яку будуть звинувачувати в тому, що це вона терористка, п'ятий, десятий і так далі, і так далі.
Власне, Росія закликала до того, що вони хочуть, власне, зібрати Радбез ООН щодо ситуації з падінням літака, і вже була відмова Франції в цьому, власне, що вони не готові в цьому брати участь. Чи можуть інші країни підтримати?
Будь ласка, у нас є купа е, країн, які можуть е, стати м, ключовими в розслідуванні. Ми погоджуємося, до речі, Україна завжди відкрита, ви знаєте про це, відкрита до будь-яких місій миротворчих. Будь ласка, приїжджайте, але питання ж не в тому, що вони будуть розслідувати на території України. Питання в тому, як вони доберуться і будуть розслідувати місце катастрофи. Е, наскільки є повідомлення від російських засобів масової інформації і офіційних, е, офіційних особ, що розльот частин літака в радіо в, ну, в, там, п'ять-десять кілометрів. Тобто, чи готова Російська Федерація допустити е, до вивчення катастрофи незалежних слідчих? Чому я так говорю? Тому що е, ми знаємо, що в районі Білгородщини, в районі Білгорода десь є ті сумнозвісні установки С триста, які пуляють щодень по нашому українському Харкову, які приносять е, щодень е, масштабні е, тривоги на всю територію України, особливо прифронтову зону і зону бойових дій. Тому е, чи готові вони будуть розсекретити місце знаходження таких установок, от це питання, тому що вони там є стаціонарні, є пересувні, тому Тому питання ключове, і ми, ви знаєте, мені здається, що така ситуація, як відбулася по багатьом іншим інцидентам, які сталися за участю Російської Федерації, і ця ситуація буде дуже, дуже багато обговорювана, але, знаєте, як то кажуть, заговорять. Її Російська Федерація, скоріш за все, не, не, не надасть можливості для того, щоб було проведено незалежне розслідування. І не, неважливо, що Рос... там Франція відмовилася. Може погодитись, наприклад, Канада, а може про, про ну, Сполучені Штати Америки вони точно не допустять для того, щоб розслідували на території Білгородщини розльоти цих запчастин. Тому е, питання тут, знаєте, таке підвішене, е, і на, наша позиція незламна, наша позиція все одно пряма і зрозуміла. Е, Україна е, може вражати військові цілі, якщо о, ну, вони можуть навіть знаходитися на території там, умовно Російської Федерації і несуть якусь певну загрозу нашій країні. До речі, останнє
Так, у нас зник зв'язок із пані Світланою, зараз намагаємося його відновити і нагадаємо, що, власне, усі повідомлення ми закликаємо вас споживати щодо, зокрема, і падіння Іл сімдесят шість із офіційних джерел і лише довіряти українським, власне, офіційним джерелам.
ходити.
Пані Світлано, чи чуєте нас?
Та я вас чую, а чи чуєте ви мене?
Так, уже чуємо, тому, власне, можемо продовжувати.
Окей. Я хотіла нагадати, що останні, останні тижні ми бачимо досить успішні спецоперації українських е, захисників в глибокому тилу Російської Федерації, навіть там десь є п'ятсот-дев'ятсот кілометрів, коли військові об'єкти, які так чи інакше підтримують російську армію, вони були уражені. Я говорю про Усть-Луг, про нафтопереробний завод «Новатек». І з огляду на це Україна ще раз доводить, що ми діємо лише виключно в цілях захисту своєї території, вражаємо військові цілі. Натомість Російська Федерація стріляє по нашим мирним місцям, містам і місцям е, скупчення українських громадян, причому робить це підступно вночі, коли люди сплять. І е, вчорашні і, і події там понеділка, вівторка і середи якраз ще раз доводять, що для країни-агресорки немає ніяких заборонених моментів, ніяких правил війни. Вона діє як терорист, і це держава-терорист, яка була оголошена державою-терористом в Європейському Союзі, в ряді цивілізованих країн. Держава-спонсорка терористів.
Так. Ви згадували про те, що, власне, зараз важливо, аби ми отримали більше військової допомоги, зокрема від Німеччини. І от вчора канцлер Олаф Шольц заявив про те, що незабаром Німеччина і Україна можуть погодити двосторонню угоду про гарантії безпеки. Така ж угода, як була підписана із Великобританією, буде підписана із Францією. Чи можна вже говорити про те, що вона буде настільки ж потужною, як і з Великобританією? До прикладу, чи все-таки вони будуть тримати лідерство?
Ну, по-перше, ці перемовини йдуть, і це надзвичайно так, плюсова для нас позиція пана канцлера, тому що попередньо він там вагався і в розумінні того, що вся Європа, Європа заходить в затяжний період виборів, не хотів, знаєте, повпливати якось не тим чином на своїх виборців, бо і до Європарламенту будуть вибори, і так далі, і так далі. Тому <clears throat> на сьогоднішній день те, що до цієї великої масштабної угоди про гарантії безпеки будуть долучатися все більше країн, це наша маленька стратегічна перемога, яка потім виллється в велику нову, я так думаю, світову конференцію. Ми знаємо, що Швейцарія нам буде допомагати в організації цієї конференції або там саміту про мир, в нову конфігурацію безпеки в європейському, на європейському континенті. І, можливо, навіть ми хочемо, щоб ця конфігурація була на території, верні, на території всіх країн, окрім тих, які є диктаторські, з диктаторським режимом. Власне. І найголовніша задача наша зараз з Еф ер ен цю угоду підписати, розширити по максимуму той перелік військової техніки, які вони можуть нам надати, по максимуму добитися розпланування по рокам фінансування обороноздатності української держави і по максимуму добитися, ну, давайте чесно, під цю угоду я би дуже хотіла, щоб наші перемовники з сторони України змогли просунутися по шляху підписання іншого договору, да? Погодження входження України до Європейського Союзу. Можливо, оця угода про безпеки, про гарантію безпеки може стати тим ключовим кроком, коли ми почнемо більш детально прописувати оці умови долучення України до Європейського Союзу. Тут все взаємосв'язано.
Власне, будемо дійсно стежити і надалі. А вчора ми стежили за зустріччю Дениса Шмигаля із Робертом Фіцо в Ужгороді і побачили насправді зміну риторики. Якщо раніше були заяви про те, що і продавати, і надавати військову допомогу вони не будуть, зараз Фіцо заявив про те, що продавати зброю вони можуть. Також заявив про те, що не буде блокування п'ятдесяти мільярдів євро, і також заявив, що буде його повна підтримка євроінтеграційних прагнень України. Що вплинуло на таку зміну риторики?
Я думаю, що вплинула позиція, я думаю, що вплинула і значно вплинула позиція Німеччини, тому що вона все одно залишається лідерською в Європейському Союзі, а отже, від рішення, які приймає і канцлер в тому числі, і Бундестаг, може впливати і, і тиск, і вплив, та, зв'язки між політиками європейських країн, вони, звичайно, можуть впливати на виділення Словаччини певних дотацій від Європейського Союзу. Тому і Фіцо пішов, до речі, ще ми пам'ятаєте, ще декілька місяців тому говорили, що ну, якщо Словаччина не хоче грошей від України за ремонт техніки, ну добре, ми знайдемо іншу базу. Так от, як тільки Україна почала про це вголос говорити, що ми будемо шукати іншу ремонтну базу для своєї техніки на території інших країн Європейського Союзу, у нас є Болгарія, є Румунія, є Чехія, ну інші є країни. Словаччина одразу засовалася і зрозуміла, що вона буде втрачати великі кошти, тому що за ремонт техніки ми сплачуємо. І тому, а в, скажімо так, Фіцо хоче виглядати дуже добрим, таким, знаєте, радітелем для бюджету своєї країни, і тому будь-які гроші, які будуть приходити зараз, він буде чіпляти медальки і казати, це я приніс, це я добився, це завдяки моїм перемовинам це відбулося. Окрім того, давайте не забувати про ці двадцять два мільярди, про які говорять в Європейському Союзі, про виділення для України. І е, зрозуміло, що в цих грошах є закладені не лише там певні компенсації, але і інвестиційна складова, тобто будівництво або вироблення нових видів озброєння, в яких дуже хоче, в цих інвестиціях хоче страшенно бути задіяна і Словаччина. І правильно робить, з точки зору її національних інтересів, вона правильно робить, що хоче бути в цьому процесі. Тому що ми розуміємо, що війна з Російською Федерацією, з огляду на ті інформації, які були і в газеті «Більд», і взагалі в кулуарах в Європейського парламенту, і ви знаєте, що навіть Туреччина вже погодила е, можливість Швеції долучитися до Північно-Атлантичного альянсу, не говорячи про те, що минулого року було прийнято Фінляндію. Так от, е, з огляду на всі ці рухи, е, європейські політики і військові розуміють, що війна і протистояння з Російською Федерацією – це надовго і на роки. Тому озброєння, модернізація, переналаштування, нові види ведення бойових дій з урахуванням тепер дронів, та, і м, сучасних видів ракет, все це на меті у дуже багатьох країн. Нагадаю, що змінилися і значно змінилися на дві тисячі двадцять четвертий рік оборонні бюджети у всіх країн Європейського Союзу, у всіх країн Європейського континенту, включаючи навіть Швейцарію, яка розширила можливості для своєї армії, невеликої, малочисельної, але розширила можливості для закупівлі нових видів озброєння, і скоро мають початися масштабні європейські навчання, будуть проведені цього року масштабні європейські навчання з задіянням різних родів військ.
Здається, якщо я не помиляюся, то загальна кількість учасників там десь буде десь близько до ста тисяч, да, дев'яносто, здається, вісімдесят-дев'яносто тисяч службовців, військовослужбовців різних країн Північно-Атлантичного альянсу, звичайно, Європейського Союзу, вони будуть приймати в цих масштабних е, навчаннях, військових навчаннях. Тому ми розуміємо, що десь гроші точно виділятимуться і на, на будівництво нових заводів по виробництву тих чи інших снарядів, по виробництву тих чи інших видів озброєння. Тому Словаччина тут точно, знаєте, не просто так, знаєте, до нас піддобрилася, а просто свої національні інтереси е, е, хоче не, не, не упустити цей шанс.
Нам хочеться, аби, власне, всі ці слова були вже підтверджені діями, так, Роберта Фіцо. Але чи можлива зміна його риторики? Тому що ми вже неодноразово бачили, що один день було озвучено одне, а на наступний день зовсім інше.
А може таке відбутися, звичайно. Ви ж, я не просто так згадала на початку нашого з вами інтерв'ю про дії Небензі і Лаврова, до речі, тут треба згадати, який знову почав якось дуже вільно себе почувати в Європейському Союзі. Тому зустрічі з представниками Російської Федерації можуть якось і повпливати на позицію Роберта Фіцо з урахуванням якихось посулів, не знаю, якихось можливих грошових донатів, скажімо так, для представників і партії Фіцо, і представників, які зараз у нього є в управлінні, і для нього, власне, самого. Давайте згадаємо один приклад. Колишній канцлер Федеративної Республіки Німеччина пан Шрьодер, після того, як пішов на політичну пенсію, на пенсію не пішов. Він пішов працювати в великому енергетичному концерні, блюдучи, да, там, скажімо так, наслідуючи і підтримуючи російські інтереси, заробляючи за це колосальні гроші. Тому, і, можливо, і Фіцо хоче десь пристроїтися після того, як перестане бути керівником, перестане бути в активній політиці, пристроїться, так каже, знайти собі тепленьке містечко. Зрозуміло, що це тепленьке містечко, місце, місце, вибачаюся, що це тепле місце може йому гарантувати лише Російська Федерація. Тому що в Європейському Союзі подібної корупційної складової, політичної корупційної складової, ну, давайте чесно, немає. В таких масштабах немає.
Чи можна очікувати зміну риторики і від Віктора Орбана, так? Тому що зараз фактично Угорщина залишається єдиною країною, яка може блокувати і макрофінансовий транш Україні, і також, власне, євроінтеграційний процес.
З огляду на те, що Віктор Орбан є близьким товаришем президента Російської Федерації Володимира Путіна, якого, до речі, Міжнародний кримінальний суд оголосив у розшук в зв'язку з викраденням дітей з території України. І він не може зараз відвідувати вільно країни Римського статуту, країни, які підтримали Римський статут. До речі, Арменія минулого року долучилася до кола цих країн, і тепер навіть у Вірменію, у Вірменію не може приїхати глава Російської Федерації. Так от, з огляду на все це, я би сказала, що я би сказала, що ну, на, наша позиція залишиться, і е, та, яка й була, а, а, і стосовно відносин з Угорщиною, і стосовно можливих зустрічей з представниками Угорщини. І, е, а от позиція Віктора Орбана, скоріш за все, залишиться така ж сама. Тобто ми залишимося при своїх позиціях, не перетнувши певні червоні лінії. Е, Угорщина демонструє стабільну
Так, у нас зникає зв'язок із пані Світланою. Зараз відновлюємо його і нагадаю вам, аби ви доєднувались також до онлайн-трансляції цього етеру на ютуб-каналі Ті вісім плюс, адже ми працюємо наживо та стежимо за подіями країни.
підтримку.
Пані Світлано, чи чуєте нас?
Я вас чую, так.
Так, так, ми вас теж чуємо, тому можемо продовжувати.
Давайте тоді я коротко повторю, скоріш за все, поганий зв'язок був.
Угу.
Так от, позиція Угорщини буде незмінна, вона давно є партнером Російської Федерації, і тому, скоріш за все, через коліно ми його не переламаємо. Але ми нагадаємо, що Європейська комісія, Європейський парламент говорив, що є певні організаційні і статутні позиції, коли рішення може бути прийнято без врахування блоку від представника Угорщини. Будемо сподіватися, що цей механізм, ще його ні разу не задіювали, це правда, але сподіваємося, що цей механізм буде задіяний. Знаєте, колись Російська Федерація вільно себе почувала в ПАСЕ. Просто нагадаю, свого часу Україна добилася зміни статутних положень Парламентської асамблеї Ради Європи, і Російська Федерація була не просто вигнана з позором, але декілька років не була присутня в цій організації. Потім, знаєте, що відбулося? Зна. тридцять серебряників, да, було принесено, і вона повернулася. Тому сподіваюся, що перегляд статутних документів для того, щоб обійти рішення одного з членів, блок, вірніше, рішення одного з членів, Європарламент і Єврокомісія знайдуть. Тобто від цього залежить не лише безпека України, фінансування України і виживання нас як країни і в економічному, і в військовому, і в політичному плані. Від цього залежить виживаємость і європейських політиків і Європи в цілому взагалі. Ви знаєте, що не так давно Фінляндія повністю закрила сполучення з Російською Федерацією, країни Балтії повністю закривають сполучення з Російською Федерацією, всі в очікуванні можливих нападів, проривів фронту, диверсійних груп і іншого, іншого, що може відбутися. Російська Федерація не залишить Україну спокою, ми це розуміємо, але й вона почне, вона так за цей дві тисячі двадцять третій рік себе якось почала дуже вільно поводити, накопичувала певні економічні і політичні зв'язки, тому, скоріш за все, буде йти далі. От яка країна далі стане наступною, всі цього бояться. І тому для того, щоб ми залишалися тою перепоною на, на шляху Російської Федерації, треба підтримати Україну.
Дякуємо, пані Світлано, що доєднались до марафону Ті вісім плюс.
Я вам дякую.
Політична експертка Світлана Кушнір була з нами на зв'язку. Ну, а ми, власне, далі стежимо за подіями Хмельниччини, країни та всього світу. І вже в наступній інформаційній годині більше поговоримо про посмертне донорство.